Виконуємо номер 1336 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши дроби 2,2, 20,2, 0,202, 2,202, 0,202 і 0,22 у порядку зростання та дізнаєшся назву міста у Сумській області, яке було засноване у 992 році. Приступаємо до виконання у порядку зростання, отже, від найменшого числа до найбільшого. Порівнюємо цілі частини 2, 20, 0, 2, 0 і 0. Порівняємо три числа, у яких цілих 0. Десяті 2, 0 і 2. Найменшим буде число 0,202 десятитисячні. І відповідно літеру поставили. Далі порівняємо ці два числа 0,22 і 0,202. Десяті однакові, соті 0 і 2, 0 менше, ніж 2. Отже, наступним буде 0,202 і літера. Ну і відповідно 0,22. Тепер порівнюємо числа, у яких 2 цілих, 2,2 і 2,202. Десятих 0 і 2 менше 2,2. І відповідна літера. Наступне буде 2,202. І останнє число, де 20 цілих, 20,2. І ми отримали назву міста в Сумській області, це місто Глухів, яке було засноване у 992 році. Номер 1336 виконано.